Всім доброго дня. Що я? Пру на поле, на оранку, попробувати боронами. Трошки брилку розбити, закрити вологу. Не знаю, як воно там буде, бо далі дощі вже не передає нічого. То буду пробувати, пробувати боронувати. Що і як воно буде получатися, не знаю. Зараз побачимо. Ось що таке виходить тут з боронами. І зачепилися. Така ото картина виходить у нас. Ай, ё-моё. Ходжу шостою, пробував восьмою. Восьмою трохи. Трохи трусить. Засильно. А так, ось що виходить. Ось така картина. Вже воно підсохло. Вже тверде, тут о, грудки прихватилися. Ну, яке є воно. Ось таке. А яке стає. Ну, трохи рівняє. Рівняє, розбиває. Може, треба було, було два ради борін. Треба було, але я думав, може буде десь забивати. То ми взяли одну. Щоб якщо, то або в два сліди пройде, пройти з одним, або так. Тут де П Л Н п'ять тридцять п'ять горав, орав, то веселіше. Там, де П Н У, то не так. Не так весело. Там більш він глибше йшов, більше він якось наробив брилів. Сідушку забув, сідушку забув змазати, піщить. Мав помазати, а забув.
Ось така картина. Може, треба було дископлугом заходити зразу. Але погоди дощу не передає. Я думаю, зіб'ю хоча б боронами грудку. Розіб'ю, бо сонце, як його зажарить далі, то буде, буде шляпа. І ось так. Борозни. Борозни я заробити боронами не можу. То так і так. Приїде дископлугом дядько Льонька, бо заробляє борозни, що е, дископлугом, бо боронами я його не зароблю. Ну, тут видно картину, то я пройшов, тут яке воно є, яке ото стає. Ну, трошки поперек, то тріпає. Весело. Добре, що хоч на сідушка на пружині, то тільки пригаю на ньому і все. То такі діла. Трошки потрушуся, е, хребта вирівняю на цьому полі. Ну так, якщо скажу, то непогано виходить. Що погано, то ні. Але де ото є долинка, більша брила, то тріпає крепко. Весело, весело.
То я вже ото скільки впік. Ще осталося небагато, метрів, метрів п'ятнадцять-двадцять. Трохи я натрусився, вже в мене, як то сказати, задок болить. Трохи на, наскакало мене тут, напригало. Ну нічого, п'ять гектарів, считай, закрилися. Ще небагато осталося. Та й так. Тут що? Так сіятися по цьому не будеться. Е, перед посівом, як будемо сіяти ячмінь. Але, як сказати, воно ще е, ну, планується, має бути. Пройдеться дископлугом Т сто п'ятдесят перед тим, як сіяти, з боронами, зразу зачеплені за дископлуга. Та і будемо сіяти по цьому, як воно є. Може, який дощик пройде, ну якщо не буде дощику, то трохи буде погано. Але не передає нічого, але щось там дуже... Воно йде сюди, синьо. Хто я знає, воно як то, знаєте, як той прогноз погоди каже, нема дощу сьогодні, а потім як впарить дощ такий, що аж е- залє все, хто я знає, скільки міліметрів впаде. І отак. Трошки на, на одгорах, на одгорах то трошки, трошки трусить. По гораному воно, це не лущовка. Але яке воно є, а яке, яке воно стає, то вид є, міняє. Е, що там? По температурі не гріється, тиск почти чотири, то не на повних газах. Та й так. Так само по П Л Н. По П Л Н я, де П Л Н е, оралося, то там веселіше. Я там навіть і пробував восьму включав. Але восьмою не ходив, е, бо весь час треба переключатися е, в кінці, а тут гони недовгі.
А по П Н У, П Н У він глибше оре. Трошки він, як сказати, одне те саме поле, але він більше якось брили викидав. Більше брили, чим з П Л Н. П Л Н більш розкидав. Тут є теж воно що рівно, гарно розкинув, а місцями щось такі брили повикидало. Ну, навіть й дощ був, і сирість була, все одно. Все одно воно щось такі брили викидало. Але то таке, зараз ті брили ми розіб'ємо, та й воно якось там буде. Дископлуг вирівняє те, що борони не дорівняли. Але я думаю, тут можна було б, да, треба було б, може, дві, два ряди борін чіпляти, але я думав, що буде забивати тут а, цим зіллям. Як кажуть, нас спориш. Спориш, то він є, зелененьке. Е, він поза-, плететься, зараз позачіплюється за ці борони, позабиває. І потім там це все виколупує. Але навіть одним рядом, то я скажу, непогано розбиває. Я думав, буде гірше. Тут більш, більша грудка, там, де оралося П Л Ном, то там, там веселіше. Там геть воно вирівняло, знаєте, як сказати, при біді, при біді можна було б навіть сіяти. Там. Тут, ну, якщо в два сліди, два сліди, то можна було б. А так, заженем Т сто п'ятдесятого з дископлугом, вирівняє, зробить рівну площу і буде все гуд. Хожу шостою, вищою, пробував сьомою, ну сьомою трошки тіпе. Тіпе крепше, то хожу шостою, як сказати, помаліше далі заїдеш. Так скажу.
Ну, але дай би два ради борін. Два ради борін. Там ще борони і на другий ряд ми ставили раченки. Ну, з такими зубами. То воно було б веселіше. Але, як сказати, заби... як заб'ється два ради борін, то, то не було б воно лучше, це було б гірше. Бо я пробував, е, ми весною під сою боронували, рівняли площу, я ходив з двома, з двома радами борін. То мені як забивало, то, як сказати, чуть ли е, трактор диби не ставав. А потім їх було вичистити, то ой, блін, це страшно. То ось так. То як виходить, так і робимо. Так, все, ми, ми, я закрив цю площу п'ять гектарів, заборонував. Покажу вам берегом сцепку. Яка тут сцепка. Сцепка тут була, стоїть зараз на п'ять борін, а була на шість борін. Ми її вкоротили, бо нею, ну, ніде не проїдеш. То було на шість борін. Колеса стоять з буса, е, такі хороші. Я думаю, ви бачите ще. Е, зробили таку стяжку, поставили, бо так як було, складалися борони на неї, і їдеш по ямах, вона тако починала грати, що аж з себе борони скидала. Зробили ми ось таку стяжку, натягнули його, виходить, що воно трошки догори, і тепер воно не грає. Воно їде з, ну, жорстко. Нема в нього гри такої, як була. Борони поклав і спокійно їдеш, нічого не підпригує. Тут рамку зварили, щоб борони класти. Це воно колись в колгоспі було, його совало, цю сцепку совав Т сто п'ятдесят в три ради. Три ради було борін, два ради раченків і в третій ряд були маленькі. І ось так. Ми її вкоротили, підварили, зробили посередині там таку лижу. Як десь їдеш, мов десь криво, щоб не, не вперлося в раму. Лижу і все. І ось так. Робота.
Працює рівно, без ніяких перебоїв. Пах-пах, вліво-вправо. Тихенько, рівно працює. Чітко. Так, що, непланова площа. На тій площі ту площу зробив. Та й, коротше, думав, що я буду їхати додому. Думав, що тут горанка була до доща. Я думав, що тут воно засохло так, що ну, не буде воно взагалі даже розбиватися. Я, коротше, їхав додому. По дорозі, думаю, зайду. Я сюди зайшов, стаю ногою, бачу, якось розсипається. І, коротше, я заскочив сюди, то ото вже доробляю. Ще туди й назад. Тут площа п'ять гектарів, то вже виходить, що я закрив десять. А тому за тими деревами там ще, ще гектар. Гектар один. Не знаю, чи вспію, чи ні. Ну, думаю, вспію. Ще там забороную. Так. Тут була оранка по ячмені. Ячмінь був. Оралося воно до доща. Це сама перша оранка, яку ми орали, в яку ми першу заїхали. Доща не було, було, тут було більш-менш так не сильно сухо, ну і не сильно мокро. Ось так. То тут ми зорали, воно стояло, ми спробували тут боронами після оранки пройти. А воно таке було, таке, та земля, як е, після, після, як сказати, о, як весняна оранка. Ось таке було. Воно не робилося, земля така тяжка була, ну, грудка була, як то був вогка, але вона не розбивалася. Ось так. То я ото заскочив, то вже, вже, вже запік. Ось так.
То трошки я вже натрусився. Як считай, що зараз дойду, це буде десять гектарів. десять гектарів по оранці, то трошки я нагойдався і натрусився. Весело, коротше. Тож такі діла. Ще теж води забув, води не брав, цілий день не пив води. Добре, що тільки, тільки зараз захотілося, а цілий день не хотілося. А то спішив, попер, ще поки поїхав, гірчицю набрав е- на відправку. Попросили відправити, продати п'ятдесят кілограм. То поки набрав, поки поїхав туди-сюди, поки доїхав туди до поля, то я навіть не знаю, яка то година була. Ну, коротше. Не сильно рано було. Було десь до обіда. То ось так. То печу. Печу страшно. Трошки, як свіжа оранка, колії оставляє за трактором. Треба було все-таки два ради чіпляти борін, вони би, вони би вирівняли. Але нічого. Зайдеться дископлугом. Як будемо сіяти перед, перед посівом, зробимо дископлугом з боронами. Буде картина. То ось так. Теж так само приїду додому, якщо вспію, якщо буде, буде сили, заправлю до повного, бак був повний. Будемо знати, скільки на одинадцять гектарів мені пішло цим драконом на боронування. Так, що? Застає, застає мене вечір, застане мене й нічка.
Осталося ось чуть-чуть, ото тут о, на камері не видно. Осталося кругів п'ять дати. І буде все. То так, що одинадцять гектарів закрив. Е, зміряти солярку, вже я не знаю, чи я в цьому відео е, вставлю це. Чи я вспію, чи ні. Ну сьогодні я вже не вспію. То кому буде інтересно, напишете в коментарі. Я напишу, скільки воно, скільки він взяв, я вже завтра поміряю. І буду сам знати, і кому інтересно, і тому скажу. То так що, ой, блін, я трошки натрусився, трошки задок болить, то й так. То так що лайкаємо, підписуємося, кому що інтересно, коментуємо. І слава Україні!